Замість військових на фронті тепер актори. У мережі з'явилося відео з Микитою Джигурдою у формі військових Р Ф. За його словами, кадри начебто зняли на Вугледарському напрямку. У ролику уродженець Києва Джигурда разом з окупантами запускає снаряди в бік України. Привід традиційний для російської пропаганди – звільняють світ від нацизму.
Нацизм безжалостно и жестко вырезаем.
Це вже не перший візит Джигурди на фронт. Раніше актор на фоні знищених будівель хизувався гранатою в руках і погрожував українцям силою російської армії.
Делай добро, делай красиво, а то русская сила.
Джигурда навіть почав писати вірші. Їх він присвячує боротьбі з нацизмом. Один із них він зачитав у Волновасі.
Я написал: для меня неприемлемо Третий Рейх восхвалять и фашистскую свастику на тела набивать. Для меня неприемлемо блажь нацистских идей, что культивирует практику уничтожения людей.
Зазначу, що Микита Джигурда родом з України. Народився в Києві, однак кар'єру розвивав в путінському колі. Після окупації українських територій актор навіть отримав громадянство так званої Д Н Р. Окрім того, у дві тисячі тринадцятому році Джигурда розповідав байки, що йому начебто пропонували стати президентом України. Таку ідею він отримав від людей Віктора Медведчука.
И мне на уровне эс бэ у, только тех, кто за Россию, было предложено стать кандидатом в президенты Украины до Зеленского.